Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас сьогодні п'ятий заключний день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ми тримаємось поки топ-1. Дивимося, оборона А, чудово. Так, ну що ж, давайте атакувати. Викупатись не хочу, чесно кажучи. Тому подивимося, що буде. Вчора була одна поразка, важкі були бої. Але в мене дуже мало було урону в команді. Ось така команда, мало урону вона вносить. Тому і бої були затяжні. Так, ну тут що ми маємо? Саллі. Тобто Йокоханен тут нам не допоможе. Давайте спробуємо взяти двох фіолів. Двох фіолів. Пеньочка. Так, залишимо, напевно, Зарел. Візьмемо пеньочка і візьмемо Тайрума з чисткою. Ось так. Джолі залишимо. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. В будь-якому випадку нам мішка потрібен. Від того же Салі прикриватися, від того же пенька. Якщо ми, звісно, його зарядимо. А полянка така собі. Ну, давайте ось так прокинемо. Угу. Так, трійка жовтих. Ну, шукаємо. Жовтий не заїхав. Так. Тепер би нам десь зелені зібрати хоча б. Ось це питання, де один зелений ми можемо зібрати. Ну, давайте тут зберемо жовті. Ось фіоли трішки приїхали, це добре. Давайте проб'ємо, хоча б підріжемо їм атаку. Так, Саллі, Саллі. Може, ми його фіолами доб'ємо. Можемо, в принципі, зробити червону трієчку, там уйдуть сині.
І буде в нас трійка зелених в пенька. Але пеньок може зарядитись. Ну, давайте, поки він підсповільно, можливо, і зелений заїде. Так, ну, салі ми повинні витримувати. Тепер ось так. Добре. Зарядили мішку. Давайте фіоли прокинемо, може жовтий заїде. Заїхав жовтий, це чудово. Так, лікуємось. Пробиваємо сюди. Ось так зелені. Поїхала Зарел, тепер ще зелені. Угу. Так. Вмикаємо медведицю. Цей вже заряджений, давайте в нього прокинемо. Він начебто не повинен там діспелити нічого. Єдине, що Вакос може пасивка спрацювати. Мінус атака. Ні, не спрацювала. Давайте ось так, ось так. Там будуть жовті ще фіоли під'їхали і зелененькі. Це чудово. Так, ну важкий перший бій, але вдалося нам тут впоратись. Чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Пеньок, Джолі цей, Зарел. Оце оборона дуже потужна. Без діспелу на Джолі ну, дуже неприємно йти. Тому, ну і чистка нам би знадобилась. Діспел, скоріш за всього, буде важливіше. Давайте, поїхали. Якщо Джолі почне кастувати, то ми тоді не зможемо нічого зробити. Так, трійка зелених, трійка червоних, жовті уїдуть. Але там трішки фіоли підтягнуться. Ну, давайте розпочнемо ось так тоді. Так, тут прокинемо сині. Угу. Ось так. Зарядимо нашу медведицю. Тихо. А вона під сповільненням. Але зарядилась. Ну, це пощастило. Так, давайте зараз ось так. Прокинути жовті.
Давайте прокинемо, там фіоли будуть. Давайте ось так. Мішка, тримайся. Так, пробиваємо. Тут прокинемо жовті, нам потрібно нашого зарядити Джолі. Ось так. Спробуємо пробити медведя. Чи той медведя пеньочка. Тому що там зарядиться зараз Джолі. Він його відлікує. Не добили. Так, але у нас є фіоли. Скільки мішка? А, у нас таун злетів. Ну, добре, давайте сподіватися, що доб'ємо пенька. Добий зеленими. Добре. Ну, це пощастило. Так, тихо. Давайте все знімаємо з них посилення. Пробиваємо ось так, ось так. Так. Почистити поле. Давайте почистимо. Дуже багато зайвих камінчиків і нічого не приїхало. Так, скільки в нас таунт? Ще три ходи, тому можемо зробити ось так. Ось так. Тихо. Поїхав Джолі. І зелених більше немає. І фіол ніяк не зарядити. Шість жовтих нам не вистачить. І нічого ніде не складається. Це поле. Ну, давайте спробуємо трішки почиститись. Так, мішку рятуємо. Робимо ось так. Будуть у нас фіоли. Але у нас буде зрізана атака. І ось це дуже погано. Так, ну ми робимо ось так, ось так. Прийдеться тут прокидати. Не знаю, як цього Джолі пробити. Це просто треш.
Так, скільки у нас буде атака зрізана? Дивимось. Три ходи. Ну, нам потрібно чистити поле. Тут без чистки ми нічого не зробимо. Так, таунт. Один хід — це дуже погано, і зелених немає зарядитись. Давайте тоді чистимо. Нехай вони ультують у медведицю. Угу. Прийдеться зробити ось так. Так, буц. Ой, нам би когось пробити. Там вже стільки оверу. Так, давай. Нам потрібно якесь шалене комбо. Наприклад, ось такого, але ще більше. Ці захисти в них стоять. У всіх. Так. Так. Тут прокинемо. Так. Ось так. Так, знімаємо, лікуємось, пробиваємо, пробиваємо. Скільки таунт? Три ходи. Давайте тут фіоли прокинемо. Пробиваємо сюди, сюди. І не вистачає. Ну, він зарядиться, напевно. Нам би ще фіолетових зарядити. Або зарядити ось так хоча б зарел. І вдарити там ще один фіол. Сліпоту кинув. Ну, Так. Стрійки фіолів ми не зарядимось. Ну, може, хоч проб'ємо цю. Добре. Давайте ось так ще. Цього ще пробили. Чудово. Так. Давайте фіоли. Можливо, вистачить нам одного камінчика. Все, міньйончики наші спрацювали. Добре. Ох, і ці джолі. Ну дуже довго. Ну, тут вже буца доб'ємо зараз. Якщо сліпоту він не покладе, ні. Так, чудово. Тут теж впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. Фаєс, Цеазар, Фільтон. Може, тут і краще взяти Йокохайнена, щоб блокувати цю дєву. Так, Йокохайнен, ну він, в принципі, і Фаєза того може блокувати. Але там теж цей Фільтон є. Він неприємний. Він може нашому. А, хоча ми, якщо будемо Йокохайненем блокувати, то, в принципі, якщо взяти ще Дон. Угу. Ну, тут Фаєс самий небезпечніший. Його ким пробивати? Йокохайненем та Зарел вони мало урону наносять. Так, хто у нас ще є? Синій, хто цей? Угу. Угу. Це діспел. Давайте спробуємо цього китайчика заграти. Ну, поїхали. Давайте так і поїдемо. Так, фіолетових ми забрали. Ось вам купа фіолів.
Азар, вона ж. О, це що? Вона підрізає ману, тому давайте обережно ось так прокинемо. І ось так. Ми зараз, напевно, підріже нам медведиці ману. Це погано. І вже ця заряджена зараз буде. Угу. Так, робимо ось так. Ось так. Спробуємо пробити хоча б Азар, хоч там є й ухиляння. Але Ой, це дуже-дуже погано. І все, ми тут вже не витягнемо. У нас немає протидії ні ці. Та все, вони нас просто тичками задушили. Ми не можемо зарядити не Джолі. Все, це, напевно, закінчення турніру. Ну, медведицю ми то зарядимо, але це вже пізно. Там вже фільтон. Куди він вдарить? Він когось точно нам доб'є. Медведицю? Ні. Ну все, ударну силу нам пробили. Так. Одним яо навряд чи ми тут щось впораємось. Ще й діспелу немає. Ну, діспел міньйони цього яо, звісно. Можемо спробувати. Так. Нам би Джолі зарядити ще декілька разів. Так. А, ну я ж таунт теж не зміг покласти, тому що ж ми під фільтоном були. Так. Так. Ну, давайте медведицю. Немає сенсу використовувати її, на жаль. Ну, це такий бій. Так, скільки це ще у нас буде? Один хід, так? Ой, ну там Бальтик заряджений.
Угу. Ого. Тихо. Нічого собі він Джолі пробив. Так, тепер ми можемо зробити ось так і ось так. Це вона ухиляння ставить собі. Ті щити ставлять, той лікує. Так, скільки? Два ходи. Ну, давайте. Да, тут трішечки не пощастило з камінчиком. Це що вони ще від камінчиків ухиляються. Так, пробиваємо. Давайте спробуємо Джолі зарядити. Да, цю пробити важко. Ну, його кохання не добили, так би він міг її хоча б блокувати. А так виходить, що ми нічого не можемо зробити взагалі. Вони ухиляються від камінчиків, від цього. Там ще поставив прикриття на неї. Так, скільки? Два ходи. Давайте ось так. Скільки ми там? А ми її шкоди не наносимо навіть. З тим прикриттям. Давайте сюди. Так, так. Ну, це, напевно, ну, нереально пробити. <laughs> 175. Це дуже смішно. Напевно, тут же нічого ми не зробимо. Скільки там ці ухиляння процент? 30%. Ухиляється на всі 230. Все, ухилився, ухилився. Ось вам і ця лебідь. Нічого не дає зробити. Вони ухиляються від міньйонів навіть. А по 400 пробиває так потужно.
Нічогісінько не можемо зробити. В них скільки там? <laughs> 2800 життя. І вона ще й лікується. Ухиляння, ухиляння, одні ухиляння. Та ні, тут нам, напевно, немає сенсу щось робити. Можна виходити. Ну, це просто нереально пробити. Він її ще й прикриває, а вона ухиляється. А всі інші ухиляються. Там прикриття, ось непогане комбо, але скільки там? Один хід. Ну, давайте ось так подивимось. Ні. Шкоди дуже мало. Чужої більше. Якось незрозуміло. 200. Ні, це я щось взагалі дуже слабенький. 81 шкода. Ну, це. І міньйони цього Яо ніяк не можуть в неї попасти, зняти з неї оці ухиляння. Ой, просто треш. Начебто, ну, ми живемо, вони живуть. Та ні, там дуже далеко для пробиття. Все, не буду я далі тут нічого робити, можемо виходити. Так. Ось такий був турнір. Ще два бої залишилось. Викупатись точно не буду. Давайте подивимось рейтинг. Так, де він? Рейтинг 1010 місце. Ну, в принципі, оборона А повинні в Топ-1 залишитись. Ось такий у мене був турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на